Вітаю всіх! Хочу розглянути. Операція в Курській області. Наші ЗСУ відновили операцію в Курській області. Для чого? Давайте, для чого наші ЗСУ відновили операцію в Курській області? Для чого? Дивимось, для чого? Покращити свій стан, король кубків, знову ж таки, це Зеленський, це все, цим стоїть Зеленський, відновити це покращення ситуації на переговорах. Тиск, щоб тиснути цим, тиснути на третю сторону. Кінцевий результат який? Для перемовин з розмови, вісімка жезлів. Рішення для покращення ситуації на перемовинах. Це розмови, це швидкі рішення в даній ситуації і двійка пентаклів, щоб якось зменшити негатив. Двійка пентаклів, тобто торгівля територіями, в принципі, логічно. Ви знаєте що? Ось, давайте тепер тут подумаємо. Кінцевий результат операції в Курській області який буде? Кінцевий результат цієї наступальної операції в Курській області який буде? От те, що відбувається зараз, наступальна операція, який буде кінцевий результат? Територія буде. Домовленості пішли якісь. Кінцевий результат який? Кубки, емоції. Одні кубки пішли. Дивіться. Це просто результат для нас, для перемовин. Емоції, кубки, результати, шістка кубків, дежавю, повторення ситуації. Знову там щось буде. Але на дні колоди дев'ятка мечів. Тобто це не забувайте, що це втрати, безвісті зниклі, це поранені військові, це все нерви, нерви і нерви. Це все не так легко. Результат все одно буде важкий. Через те, що це непросто.